Більше сотні крокусів зацвіли у Житомирі біля пам'ятника жертвам Голодомору на майдані Путятинському. Ініціативна група активних мешканців Житомира «ДоВіра» разом зі священиками, благодійниками та депутатами посадили їх ще восени минулого року, аби вкотре нагадати про проблеми безпритульних людей у місті. Згідно із задумом організаторів акції, крокуси, які щороку зимують під снігом і відроджуються навесні, символізують безпритульних людей, яким також щороку доводиться ночувати просто неба.
Люди вулиці також на протязі всієї зими переховуються в підвалах, закинутих будинках, щоб якось пережити зиму, і на весну починають з'являтися на вулицях. І мало за ціль показати громаді міста, що ми просимо всіх небайдужих житомирян допомагати і звертати увагу на цих людей, щоб як, якнайменше було людських жертв не лише через морози, але також передусім через холод людських сердець, тому що дуже часто байдужість робить те, що ми не помічаємо тих, хто дійсно потребує допомоги.
Також отець В'ячеслав розповідає, що цим заходом організатори хотіли не просто привернути увагу суспільства до бездомних людей, а вкотре наголосити на важливості створення центру обліку для безхатченків.
Планується передусім відкрити територіальний центр захисту бездомних громадян. Це те, що ну, найближче, що, що вже просто ну, конче потрібно. Наступним етапом також ну, є необхідність відкрити центр ресоціалізації, центр допомоги, який буде виймати людей з залежності бездомності, з бездомної залежності, тому що це, це, це є залежність. Потрібно працювати з людьми, показувати сенс життя, давати змогу знаходити працю, відновлювати документи. Так? Але, але це все дальші етапи. На сьогоднішній день є перша необхідність – це відкрити територіальний центр.
Робота з безхатченками не припиняється і надалі. Зараз ініціативна група «ДоВіра» готується відсвяткувати Великдень разом із найбільш нужденними мешканцями Житомира.
Вся країна, весь світ святкує такі величні християнські свята, як Різдво, як Великдень. То дуже прикро робиться, коли є частина людей, які десь в підвалах, десь в окремих закинутих приміщеннях переживають сум, переживають відкинутість, переживають якусь ненависть, гнів також. Тому хотілося б товаришувати цим людям, разом з ними поділитися хоча б цією краплиною свята, яка, яку ми маємо змогу дати відчути їм.
Отець В'ячеслав запрошує усіх небайдужих допомогти, аби малозабезпечені та безпритульні на Великдень не були самі. Святковий обід відбудеться четвертого травня о шістнадцятій годині у приміщенні кінотеатру «Жовтень». Яна Черпицька, Сергій Мальчук, телеканал ес ка.